З нами в кадрі уповноважений територіальної громади міста Хмельницького Дерев'янчук Григорій Григорович, який сьогодні зібрав свої такі перші збори в місті Хмельницькому, бо він був і присутній на інших зборах, а це сьогодні він вже головний, скажімо, сьогодні винуватець цих зборів, і вони пройшли досить успішно, правда, не так багато б людей, як би хотілося. І хочемо отримати ваш коментар. Ви задоволені тим, що відбулося?
Ви знаєте, я хочу сказати, так, я задоволений, тому що ця інформація повинна розходитись по людях. Тому що людей треба збирати не масою, людей треба збирати свідомих, а усвідомлення приходить кожному свій час. І тому ми на сьогоднішній день збираємо свідомих людей.
А скажіть, будь ласка, важко збирати цих свідомих людей?
Важко.
Важко. Вони як гриби не ростуть після дощу.
Важко. Ні.
Для того, щоб люди стали свідомими, який треба, скільки років ви займаєтеся саме громадами і саме цією темою?
Я займаюся десь понад три роки громадою, а саме комунальним майном. Займаюсь і якби наскільки я зміг, досконало вивчив саму структуру міської ради, управління комунального майна. І на сьогоднішній день я пройшов низку судів, і сьогодні я також був на суді. І я зрозумів одно, що навіть програний суд – це ще не програна справа.
Знаєте, я сьогодні знаю, що ви були в Києві на суду, знаю, що ви цей суд, скажімо, як ви кажете, програли, але я поражаюсь вашої, вашій волі, сили волі. Ви сьогодні проїхали таку дорогу в Київ, з Києва, і сьогодні так активно, і така була доречна ваша промова, ваш, так скажемо, лікбез для цих активних людей. І я дуже особисто я, я думаю, що ці люди, які прийшли, ми вам також дуже вдячні за, за вашу таку мужність.
Ну, ви знаєте, тут е, є такий принцип, як я без вас, так ви без мене. Ми один без одного не зможемо. Тому що людина – це соціальна істота, і ми повинні гуртуватися. Тільки гуртом ми зможемо щось досягти. По одному ми будемо поодинокий досвід мати, а результата ми не здобудемо.
Від цієї зустрічі, від цього зборів таких е, територіальної громади чекали чогось більшого?
Ви знаєте, від кожних зборів територіальної громади, від кожної зустрічі я чекаю тільки одного, що ми поповнимо ще однією хоча б людиною. І не більше. Свідомою людиною. І зможемо, чим більше в нас буде свідомих людей, тим в нас будуть ширші кроки.
Тоді вам це вдалося. Я бачила багато людей, які переписали свої телефони, і сьогодні принаймні вас тридцять чоловік свідомих точно додавалося. Скажіть, сімнадцятого жовтня ви в Жовтневий приїдете на з'їзд уповноважених?
Ну, навіщо ви запитуєте? Подивіться на мене і зробіть висновки.
Звичайно, звичайно. Щиро дякуємо вам за, за, за те, що ви нас запросили.
Я вам теж дуже вдячний, що ви подолали таку дорогу, маючи таку зайнятість, і відвідали нас.
Спасибі велике.
Всього до побачення.